Соборна наша Україна, в своїй незламності єдина, твій підпис в акті воз'єднання не зітруть вражі бомбування. Ланцюг наш єдності зі сталі, у кожній зв'язці мирні далі, стежки із синього барвінку і колоски життя відтінки. В великій гроні калиновій життя народної любові, величний сонях серед поля, твоя душа, щаслива доля. Цей бій зібрав нас воєдино. Тримай єднання, Україно! Господь нам вкаже всі дороги, що приведуть до перемоги.
Наша Україна соборна і єдина!
Ці кольори переплелися до віку з нами воєдино.
В них сила і міць, ми не здалися, бо ти соборна Україна.
Соборна Україна!
Ці кольори є символом сьогодення. Червоне – це любов до рідної землі і кров, яку проливають наші захисники. А чорний – це біль, печаль, сум, жалі.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори, мої два кольори.
Червоне – то любов, а чорне – то журба. Ми стрічку єдності в руках тримаємо, до свого серця міцно притискаємо, в них є любов і сум за батьківщину. Тримайся, ми з тобою, Україно!
Як палають темні бори ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраще в темнім борі червона калина,
Так на всі немає світі, як то Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться лісова зелена вітами лучкими, то дівчата, наче сестри, хлопці побратими. Тут і шум твій розумію, лужу і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся.
І за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.